Коли професійно-технічна, або, як ми тепер називаємо, професійна освіта стає частиною вашого досвіду, вона перестає бути просто системою, вона стає вашим натхненням. Я одна з тих прихильників цього дивовижного професійного світу. Мене звати Наталія Рибак. Вітаю усіх, хто сьогодні зібрався тут, щоб дізнатися більше про кризовий менеджмент і як підготуватися до кризових ситуацій та забезпечити баланс і рівновагу. Ці знання допоможуть вам у майбутньому, тож давайте максимально використаємо цей час. Починаємо. Скажіть, хто з вас хоча б раз у житті не стикався з кризою? Думаю, що усі. А хто двічі? Теж усі. А хто з вас повсякденно шукає вирішення локальних чи глобальних кризових ситуацій? Вітаю! Ви справжній керівник освітнього закладу. І щодня перед вами стоїть чимало викликів: фінансові труднощі чи нестабільне фінансування, кадрові конфлікти та низька мотивація працівників, репутаційні ризики та негативні відгуки, організаційні труднощі, труднощі, пов'язані з законодавчими змінами тощо. У кризовій ситуації керівник не має часу на роздуми, потрібно діяти швидко та ефективно. Але криза – це не завжди катастрофа. Це можливість переглянути підходи, знайти нові рішення, навіть зробити стрибок уперед, але тільки якщо ми знаємо, що робити. Чи можна підготуватися до кризи? Так. Чи можна її передбачити? Частково. Чи можна її уникнути? Відповідь на це запитання ми дізнаємося пізніше. Тож сьогодні говоримо, що таке криза, як бути готовим до кризи, як зберегти баланс та забезпечити стабільність у ваших закладах освіти. А також проаналізуємо реальні кейси, які допоможуть вам розробити ефективну систему управління кризами. Наш план на сьогодні: розгляд основ кризового менеджменту, визначення кризових ситуацій у закладах освіти, стратегії управління кризами, покроковий план для керівників, психологічні аспекти антикризового управління, відновлення після криз і створення механізмів захисту. Готові? Тоді стартуємо. Що таке криза?
Криза – це будь-яка подія чи період, які призведуть до нестабільності та небезпечної ситуації, що вплине на людину, групу чи все суспільство. Кризи – це негативні зміни у людях або навколишньому середовищі, особливо коли вони відбуваються раптово. Говорячи ширше, криза – це час випробовування надзвичайної ситуації. Термін «криза» походить від грецького слова «крізіс» – рішення, поворотний момент. А у китайській мові це слово складається з двох ієрогліфів – небезпека та можливість або момент змін. Дуже влучно. Класифікуються кризові явища за такими ознаками. За місцем виникнення внутрішні виникають у межах конкретного закладу, галузі чи однієї країни. Зовнішні виникають у зовнішньому середовищі та мають вплив на заклад. За причинами виникнення – випадкові, закономірні, циклічні. За сферою виникнення – екологічні, економічні, політичні, фінансові, демографічні та інші. За масштабами впливу – загальні і локальні кризи. Це розділення носить умовний характер, тому що особливістю кризи є її ланцюгова реакція. Із локальної криза може швидко стати глобальною. Екологічна може породити економічну, політичну чи демографічну. Приклад. ковід дві тисячі дев'ятнадцять – інфекційна хвороба, яка вперше виявлена у людини у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Ухань, а в березні двадцятого уся планета на карантині. Постраждали цілі сектори економіки, світові фондові ринки зазнали найбільшого падіння. За характером виникнення кризи можуть бути об'єктивні, зумовлені необхідністю модернізації та реструктуризації закладу, чи негативними впливами зовнішнього середовища, суб'єктивні, виникають через управлінські помилки та неефективні рішення, природні, характеризуються явища клімату, землетруси та інше. Ви колись дивилися на керівників інших закладів освіти і думали, їм так пощастило, у них чудова команда, сучасне обладнання, перемоги у всіх конкурсах і проєктах. Навіть кризи їх не торкаються. За що б вони не бралися, чудові результати. Може, їм не пощастило, а вони розумні і використовують управлінські інструменти, щоб бути готовими до викликів та передбачати результати. Кризовий менеджмент або антикризове управління – це процес підготовки, управління та вирішення криз, які загрожують стабільності та функціонуванню організації, закладу, бізнесу чи проєкту.
Це спосіб впоратися з проблемами, коли щось іде не так. Мета кризового менеджменту полягає в тому, щоб мінімізувати негативні наслідки кризи, забезпечити безперервність процесів та швидке відновлення після кризи. Антикризове управління – це процес порятунку закладу від руйнівних впливів і створення умов для його розвитку. Кризи у закладах освіти можуть бути різного характеру. Важливо не лише діагностувати проблему, але й зрозуміти її глибину та наслідки. Основні типи криз: фінансова, скорочення бюджету, затримка фінансування, збільшення витрат без додаткових джерел доходу. Кадрова, втрата ключових працівників, низька мотивація педагогів, конфлікти в колективі чи токсична атмосфера. Репутаційна, втрата довіри з боку роботодавця та партнерів, негативні відгуки студентів, зниження рівня зацікавленості нових абітурієнтів. Організаційна, зміни у законодавстві, що ускладнюють управління, збої у освітньому процесі через нестачу ресурсів, технологічні труднощі, відсутність цифрової трансформації чи сучасного обладнання. Форс-мажорна, коли відбувається щось абсолютно непередбачуване, пандемія, війна, природні катаклізми. Як ви думаєте, яка криза найнебезпечніша для освітнього закладу? З якою проблемою вже стикалися у своїй практиці керівника? Чому кризи повторюються? Тому що людство не вчиться на помилках інших та не дуже любить вчитися на своїх помилках. А освітня сфера ще й працює у постійному русі. Нові реформи, зміни у фінансуванні, непередбачувані зовнішні обставини. Як часто ми наступали на ті ж граблі, повторюючи той самий досвід, навіть якщо він уже призвів до негативних наслідків. Ми випробовували удачу, сподіваючись, що цього разу буде інакше. Але, як правило, якщо не змінити підхід, результат залишиться той самий. Я обіцяла, сьогодні на лекції ми будемо працювати над реальними практичними кейсами. Уявіть ситуацію. Ваш заклад стикається з масовим звільненням педагогів, які пояснюють своє рішення низькими зарплатами. Як керівник, ви повинні не лише реагувати на кризу, але й створювати умови для її запобігання. Розглянемо можливі стратегії управління в такій ситуації. Які рішення може прийняти керівник? По-перше, аналіз причин незадоволення. Керівник має застосовувати комплексний підхід до вирішення проблеми.
Ось кілька можливих рішень. Фінансові заходи. Перегляд бюджету, знайти можливості для збільшення фонду заробітної плати, оптимізувати витрати, пошук додаткового фінансування, залучення міжнародних програм, партнерських ініціатив або благодійних фондів для підтримки освітян, запровадження бонусної системи, додаткові стимули у вигляді премій, надбавок тощо, поліпшення умов праці, зменшення адміністративного навантаження, спрощення бюрократичних процесів та зайвої звітності для викладачів, гнучкі робочі умови, можливість частково дистанційної роботи або зменшення обсягу додаткових обов'язків, підвищення рівня професійного розвитку, доступ до безкоштовних тренінгів, сертифікація та можливості підвищення кваліфікації, комунікація та мотивація, прямий діалог з викладачами, відкрита дискусія щодо можливих рішень, створення робочої групи для вирішення проблем, залучення викладачів до прийняття рішень, підвищення рівня автономії та впливу на освітній процес, підтримка корпоративної культури, формування спільноти, де викладачі відчувають себе цінними, співпраця з органами влади та суспільством, ініціювання переговорів з місцевою владою, порушення питання про збільшення фінансування освітніх установ, підтримка громадських кампаній, залучення суспільства до обговорення можливості освіти та підтримки викладачів, пошук міжнародних партнерів, можливість участі в міжнародних освітніх програмах для фінансової та професійної підтримки. Який із цих варіантів здається вам найефективніший у поточній ситуації? Ключ до успіху – добре продуманий план управління кризами. Такий план являє собою детальну стратегії та дії. Вони потрібні для подолання кризи. Планування заздалегідь готує організацію до непередбачуваних обставин. До нього входять тренування для перевірки реальності плану. Важливими елементами є команда управління, розподіл обов'язків і плани комунікацій. Кризові ситуації не виклик, а можливість змінити систему управління. Чітка стратегія антикризового менеджменту допомагає освітньому закладу не просто вистояти, а й вийти з труднощів сильнішими. План допомагає швидко реагувати на кризи. Це скорочує вплив проблеми і мінімізує ризики. Після кризи план забезпечує швидке відновлення і захищає репутацію. Коли криза вже настала, діяти потрібно за структурованим алгоритмом. Виділяють п'ять ключових етапів управління кризою. Усвідомлена оцінка ситуації. Зібрати факти, визначити масштаби проблеми, що сталося, які наслідки, які результати доступні для вирішення ситуації. Підготовка антикризового плану. Розробити конкретні дії для реагування. Визначити пріоритети, що потрібно зробити негайно, які дії допоможуть мінімізувати ризики. Комунікація. Забезпечити чітку інформацію для колективу, студентів чи зовнішнього за потреби. Люди більше бояться невідомості, ніж самої кризи. Важливо пояснити, що відбувається і які кроки будуть зроблені. Впровадження рішень. Діяти швидко, аналізувати ефективність, контроль та адаптація, оцінювати результати рішень та вносити корективи. Ще один важливий момент – емоційна стабільність керівника. Якщо ви зберігаєте спокій, команда теж працюватиме ефективніше. Так, цей план п'яти етапів широко застосовується у всіх сферах, зокрема і освіті. Ось реальний приклад використання такої стратегії. Криза. Масове дистанційне навчання через пандемію ковід дев'ятнадцять. У дві тисячі двадцятому році освітні заклади зіткнулися з неочікуваними викликами, необхідністю миттєвого переходу на дистанційне навчання. Це спричинило технічні труднощі, проблеми із доступом до навчальних матеріалів та питання психологічної адаптації студентів та викладачів. Як були впроваджені етапи? Усвідомлена оцінка ситуації. Урядові структури, освітні установи аналізували проблеми. Раптове закриття закладів, відсутність підготовленої інфраструктури для онлайн-навчання, психологічний стрес у студентів та педагогів. Підготовка антикризового плану. Визначено основні платформи для дистанційного навчання – Zoom, Google Classroom, Moodle. Створено навчальні курси адаптації викладачів до онлайн-формату. Розроблено рекомендації щодо психологічної підтримки студентів та викладачів. Комунікація. Проведено термінові наради-брифінги. Відправлено офіційні роз'яснення. Запущено гарячі лінії підтримки. Впровадження рішень. Запуск платформи для онлайн-лекцій, уроки на телевізійних каналах. Перегляд методики викладання. Адаптація програм до нових умов.
Введення гнучких форм оцінювання, онлайн-тести, проєктні роботи, контроль та адаптація, аналіз за результатами першого півріччя, що працює, а що потрібно покращити, внесення змін у розклади та структуру освітнього процесу, впровадження нових підходів. Результати. Попри початкові труднощі, цей план допоміг закладам швидко адаптуватися до нової реальності. Педагоги освоїли інформаційно-цифрові компетенції, і на сьогоднішній день освітні матеріали, розроблені у цей період, актуальні та використовуються. Фінансова нестабільність у закладах освіти – це виклик, який потребує системного вирішення. Наш кейс стосується ситуації, коли освітній заклад втратив фінансову підтримку з боку місцевих органів влади. Що має зробити керівник? Перше. Оцінка фінансової ситуації. Розробити план оптимізації витрат, знайти альтернативні джерела фінансування, гранти, міжнародні програми, запровадити нові платні освітні послуги або співпрацю з бізнесом. Чи стикалися ви з такою ситуацією? Які рішення були прийняті? Чи були вони ефективними? Під час кризи важливо мати ефективні стратегії. Вони допомагають впоратися з ситуацією і захистити вас та оточуючих. Розробка відповідних стратегій є ключем до успіху. Ось кілька стратегій, які можуть вам допомогти. Стратегія превентивної дії. Не чекайте кризи, дійте заздалегідь. Шукайте потенційні загрози та розробляйте плани на надзвичайні випадки. Інвестуйте у психологічну підтримку педагогічного колективу та студентів, щоб мінімізувати стресові ситуації. Стратегія комунікації. Створіть систему зв'язку всередині колективу та з партнерами. Інформуйте їх чітко та вчасно, щоб підтримувати довіру. Будуйте партнерства із місцевими органами влади та міжнародними організаціями, щоб отримати підтримку у складні часи. Стратегія реагування. Будьте готові швидко реагувати на кризу. Розробіть плани дій і чітко розподіліть відповідальність, щоб кожен знав, як діяти у критичних ситуаціях. Впровадьте кризові наради, щоб оперативно ухвалювати рішення та коригувати стратегії в залежності від розвитку подій. Стратегія відновлення. Після кризи починайте відновлення. Проведіть аналіз наслідків та удосконалюйте кризові стратегії на майбутнє, визначте цілі та необхідні ресурси. Відновіть освітній процес, якщо потрібно, оновлюючи навчальні програми відповідно до нових умов. Ці стратегії допоможуть мінімізувати негативні наслідки криз. Пам'ятайте, потрібно адаптувати стратегії під кожну ситуацію. Основні принципи емоційного балансу керівника – самоконтроль та управління власними емоціями, підтримка та мотивація команди, створення атмосфери психологічної безпеки та емпатія має важливе значення для розуміння того, як криза вплине на окремих членів команди. Надання підтримки як емоційної, так і професійної може значно знизити рівень стресу та покращити моральний дух під час кризи. Збереження спокою під тиском. Раціональність і спокій, ухвалення рішень на основі логіки, а не імпульсивних емоцій. Ефективні лідери мають здатність приймати правильні рішення під тиском. Під час кризи час на оцінку ситуації часто обмежений, що може призвести до паралічу аналізу. Вам потрібно збирати найкращі доступні дані, радитися зі своїми командами та швидко приймати рішення. Баланс між роботою та відпочинком, гнучкість мислення, готовність змінювати підхід і не зациклюватися на єдиному варіанті дії. Щоб зберегти емоційний баланс і не піддатися паніці, важливо свідомо керувати своїм станом. Ось кілька технік зниження стресу та методів тренування психічної стійкості, які допоможуть залишитися спокійними у кризових ситуаціях. Дихальні практики для миттєвої стабілізації. Глибоке дихання чотири, сім, вісім або дихання по квадрату. один, вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Пауза на чотири. І повторюємо. Заземлення через п'ять органів чуття. Спробуйте знайти п'ять речей, які бачите, чотири речі, які відчуваєте на дотик, три звуки, які чуєте, два запахи та один смак. Це повертає вас до реальності. Фізична активність. десять хвилин швидкої ходьби чи легкі вправи знижують рівень кортизолу, гормону стресу. Щоденник емоцій. Записування думок допомагає впорядкувати їх і позбутися зайвої напруги. Перехід від реакції до дії. Замість того, щоб піддаватися паніці, Запитайте себе, що я можу зробити прямо зараз. Когнітивна гнучкість. Замість думки «все погано» сформуйте «це виклик, який допоможе мені рости». Або «я впораюся крок за кроком». Контроль над тим, що можливо. Зосереджуйтеся на тому, що реально у ваших руках, а не на тому, що поза вашими впливами. Практика вдячності. Щодня записуйте три речі, які будуть хорошими навіть у складний час. Вміння переключатися між завданнями та делегувати завдання. Техніка з'їсти слона або метод малих кроків. Як з'їсти слона? Шматочками. Як виконати складне завдання? Розділіть на прості. Правило п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Психічна стійкість – це навичка, яку можна тренувати як м'язи. Практичний кейс. Колектив закладу переживає через високий рівень стресу, через невизначеність майбутнього. Як може допомогти керівник? Керівник відіграє значну ключову роль у зниженні рівня стресу команди та створенні атмосфери стабільності. Ось кілька ефективних кроків, які допоможуть підтримати колектив. Відкрита комунікація, чітко пояснити ситуацію та можливий сценарій розвитку подій. Підкреслити, що керівництво працює над рішенням та враховує інтереси команди, регулярні зустрічі, де працівники можуть ставити запитання та отримувати відповіді. Емоційна підтримка. Створити простір для висловлювання емоцій, турбот та страхів. Запропонувати психологічні тренінги або консультації для співробітників. Особиста підтримка ключових членів команди, щоб уникнути вигорання. Практичні кроки для стабілізації. Чітко окреслити пріоритети роботи, щоб команда мала конкретні цілі. Запровадити заходи, щоб зменшити навантаження, якщо це можливо. Залучити співробітників до пошуку рішень, щоб вони відчували вплив на процес. Підвищити рівень мотивації. Визначити успіхи навіть у найпростіших умовах. Запровадити тимчасову систему гнучкості, гнучкі графіки, підтримка особистих потреб, показати перспективи, що чекає на команду у разі виходу з кризи. Коли люди відчувають впевненість у керівнику та бачать чіткий план дій, рівень стресу знижується. Для закріплення знань виконайте два практичні завдання. У першому потрібно змоделювати кризову ситуацію у закладі освіти за визначеним сценарієм, записати відповідь на запитання журналіста, проаналізувати свою комунікацію, Виправте моменти, де були паузи або невпевненість. Як можна покращити тон або структуру відповіді? Які ключові месенджі необхідно донести журналісту? Як переконливо презентувати позицію закладу? Виконання цього завдання допоможе підготуватися до подібних кризових ситуацій у майбутньому та навчитися ефективно комунікувати з медіа. У другому завданні слід пригадати кризову ситуацію з власного життя і визначити три основні речі, які допомагали вам залишитися стабільним у складній ситуації. Підсумовуючи, ми з вами знаємо, що антикризове управління – це стратегія мислення, а не лише реагування. Готовність до кризи підвищує стійкість закладу. Практичні дії запобігають серйозним наслідкам. Проактивні дії запобігають серйозним наслідкам. Психологічна підтримка команди критично важлива. Тож, чи можна уникнути кризових ситуацій? Повністю уникнути складно, адже вони можуть виникнути з незалежних від вас причин. Економічні спади, соціальні потрясіння, зовнішні обставини. Однак можна суттєво зменшити ризики та підготуватися до потенційних викликів. А на завершення хочу сказати, ваш успіх залежить від вашої підготовки до криз. Шторм приходить несподівано. Ви не просили його, не чекали. Але ось він тут, розриває вашу реальність на шматки. Одного дня ви вийдете з нього, і світ буде здаватися таким самим, як і раніше. Але ви ні. Ви вже інший. Шторм приходить не для того, щоб знищити вас, а щоб відкрити вашу справжню силу, і саме в цьому його сенс. Дякую за увагу! Бажаю вам стабільності та впевненості.